Знаєш, колись ми вірили в світло, не в лампочки, не в прожектори на сцені, а в те, що людина, яка виходить перед нами, може нести в собі правду. Ми вірили, що герой – це не, це не актор, а вогонь. І тоді з'явився він, з усмішкою, яка пробивала бетон, зі словами, які здавалися нашими. Він прийшов не як політик, він увійшов як символ, як екран, що почав говорити замість нас. І ми сказали так. Ми сказали так людині, яку вважали дзеркалом надії. Але ми не побачили, що дзеркало двостороннє. Бо поки ми кричали «Слава Україні!», він мовчки підписував те, що не можна було підписувати. Поки ми хоронили друзів, він ховав рахунки. Поки ми будували окопи, він будував собі другий термін. І коли ми нарешті озирнулись, побачили, що нас залишилось менше. І що вже навіть не ми керуємо своїм болем. Це не просто зрада, це крадіжка сенсів. Коли зраджують ідею, та болить. Але коли зраджують тебе, використовуючи твою віру, щось у тобі помирає. І це вже не пече, це стискає, це робить тебе глядачем власної поразки. Він не зламав систему, він її очолив. І кожен, хто ще думає, що ми в серіалі, мусить усвідомити, фінал вже знято. І режисер не ти. Колись ми думали, що війна покаже справжніх. Виявилось, війна лише допомогла маскам прирости до облич. Нас тренували на опір, а отримали послухняність. І вся ця тиша навколо нього не повага, це страх. Страх сказати, що він більше не той, що він ніколи ним не був. Він говорив: «Я просто людина», а ми чули: «Я не король». Але тепер кожна дія доводить: він хоче бути королем. І не тому, що він кращий, а тому, що не терпить інших поряд. Всі, хто мали голос, стали ворогами. Всі, хто мали ідеї, стали підозрюваними. Всі, хто мали честь, стали небезпечними. Це не демократія, це інсценізація демократії. Це театр, де опозицію грає тінь, а свобода – це лише слово в титрах. І найстрашніше не те, що він зрадив нас, а те, що ми дозволили. Ми бачили, ми відчували, ми здогадувались, але мовчали, бо не на часі, бо хай буде стабільність, бо війна все спише. Він не переміг Росію, він переміг сумніви. І тепер, коли ми говоримо про нього, ми говоримо, ми говоримо пошепки. Ми озираємось, ми шукаємо правильні слова, щоб не стати мішенню, але це не свобода, це тюрма з відкритими дверима, куди ми самі входимо щодня. А коли починаємо питати, а чому він ще там, я, нам відповідають, бо він, бо він незамінний.
Незамінний – це слово, це слово диктаторів, це слово, яким відбілюють провал. Він не рятівник, він менеджер тиші. І якщо він піде, не впаде країна, впаде лише завіса. І ми побачимо те, що давно треба було побачити. За ним пан пустка, нема команди, нема системи. Є лише втома, страх і пам'ять. І поки ми сподіваємось, що Захід відкриє очі, він закриває роти. Один за одним. Він не вбиває, він глушить. І кожен день мовчання – це ще одна година його влади. Кожен наш страх – це ще один його аргумент. Але правда така – він не вічний. І що гучніше його гімн, то ближче його падіння. Бо чим більше імітації, тим менше легітимності. І одного дня ми прокинемось і зрозуміємо, ми боялись тіні, ми боялись того, хто вже втратив силу, але ще тримав нас на гачку образу. Він не герой, він сценарій, написаний страхом. І тепер, коли ми стоїмо перед вибором або правда, або комфорт, він пропонує комфорт. Без вибору, без дискусії, без права сказати «ні». Але ми вже сказали «ні». Тихо, внутрішньо, в душі, де ще залишилось хоч трохи неспотвореної правди, і вона буде проростати навіть через бетон, навіть через фейки, навіть через смерть, бо насправді не ми йому зобов'язані. Це він нам винен за довіру, за життя, за шанс, і він його програв. Ми більше не дивимось в його бік з надією, ми дивимось з рахунком, з цифрами, з іменами. Три факта, і ці борги ніхто не забуде. Колись ми думали, що його поразка – це поразка країни. Тепер ми розуміємо, його перемога – це поразка нашої гідності. І ми не дамо цій перемозі стати остаточною, бо ми ще живі, бо ми ще говоримо, бо ми ще пам'ятаємо, що таке стояти не за нього, а за себе. Ти можеш мовчати, і тебе поглинуть. Ти можеш говорити і ризикувати, але тільки другий шлях веде до звільнення. Ми не повинні боятись президента. Президент має боятись нас. Ми не персонажі в серіалі, ми нація. І якщо хтось зрадив цю націю, то він більше не з нами і більше не для нас. Колись його обличчя було символом, тепер воно згадка. І ця згадка ледь не світла. Вона тягне назад, вона ранить, вона несе відповідальність. Зрадник не завжди той, хто продає. От часто так це той, хто бере і забуває, кому завдячує. Ми дали йому країну, да, він зробив з неї сцену. Ми дали йому довіру, та він зробив з неї сценарій. Ми дали йому кров, а він зробив із неї шоу.
Але шоу завершується, завіса падає, і залишаються тільки ми, без суфлера, без режисера, без фальшивих слів. Ми ті, хто вижили, і ми ті, хто бачать. І якщо він все ще посміхається, то це лише тому, що ще не зрозумів. Посмішка – це останнє, що бачить той, кому більше нема чим відповісти. Ми не забули, ми не пробачили, ми просто чекали. І цей час настав, бо врешті-решт ми залишились наодинці з правдою, і в цій правді більше немає його.